Продовження битви дракона і синього равлика. Відстань від мене. Я просто сюди прийшов, щоб поняти, на що ви це зробили. А що ми там робили, я не пам'ятаю. Кинули на нас бомбарділа крокодила. А, точно. Ай! Ха, от так тобі і треба. А чого така неепічна битва? А що? Бо я тебе приб'ю. Ой, ні, ні, ні. Фу, ай! А, давайте, йдіть, допомагайте мені. Ні, ми спимо. А стоячи? Так. А! Ой, та ти ж і так впав. А, я маю крила. Юху. Щось цього дракончика давно там нема. Може, підемо за ним? Ти ж і так поганий. Сухрон тепер добрий, а хто Сухрон? Та ж я дурний! А, тебе так давно не було, що ми, па... що ми все забули. Але знаєте, що ми єдині, хто проснулись? Ну, то значить, всі інші здохли. А, а то не. А от ти, нечайно, не друг синього равлика того. А чого я маю бути його другом? Бо ти теж синій. І що? І ти можеш бути його другом? Ні. Я ж вас навіть не б'ю. Все, я. Пф. Я йду. Я йду. Пф. Я йду. Пф. Я йду. Пф. Та не заважай, добре. Я буду стоять. Я просто стою. Що ж, що, що нам робити? Напевно, нам треба іти шукати того дракона, але ж ми одні. Ні, ми разом з Сухроном, правда? Та. Ой, Сухрон. Все гаразд? Ні. А, добре, можемо піти без його. Одну годину по тому. Я змучився. Давай тут перепочинемо. Добре. О, дивися. Це що? Якась печера. І що ти думаєш? Ні! Не засувай мене туди. Потім скажи, що там буде. Ой, почекай. Ти що зробив? Ти що? Ти що? М. Що? Ой, і правда вони.
Здоров. Ти що, прийшов за своїм дружком? Ау. Ну, та. А його нема. То де він? Він от туди впав. Іди забирай його. Все. Тепер с- поверни мені його. А! Хі-хі-хі.